Що, народ, доброго ранку. <laughs> Коротше, я знову виїхав на риболовлю, виїхав я на Десну і, в принципі, заїхав так не так уж і близько. І мені цікаво, що тут буде клювати. Надіюсь, що все-таки я вгадав з місцем і мені повезе. Місце у нас взагалі шикарне, це Десна, це вище Києва, набагато вище. І, в принципі, тут такі глибини, де, ну, вона має бути. Ну, тобто півтора-два метри, в принципі, каже, що по такій глибині йде вона вверх по течії, і тут її можна спіймати. Так що не втрачаємо часу, вже, грубо говоря, пів восьмої ранку, а ще не розкладався. Тому давайте наблюдайте. Я думаю, сьогодні має бути щось цікаве, тому що все-таки віра в те, що нам повезе з плотвою, все-таки є. Так, у нас сонечко, отаке моє місцечко все-таки знайшов. Все, так, розпаковуюсь бистренько і гайда, тому що час іде, а ми, як кажуть, ще навіть не розпочинали нічого. Так, друзі, ну що, корм. Ось мій корм. Значить, це флагман Грант. Я замішую пачку спорта і пачку Рожбет. Ось такі ось дві пачки. Ну і, звичайно ж, друзі, куди ж без пшона, пшоно. Так, ну і все. Хай трошки настаюється. Хай трішки настаюється. Хоп. Так, ну що, по вудлищам, дивіться. <laughs> Показую. Значить, в мене сьогодні вудлище в рості. Ух ти, чуть не, чуть не поламав. В рості три дев'яносто. Це у нас новинка від флагмана. Флагман Armadale River Feeder три дев'яносто до ста п'ятдесяти грам. Ось таке ось. У нас сьогодні вудлище. Не знаю. Користуватися буду перше, що, що воно покаже, теж не знаю. Ну, тобто у нас сьогодні такий краш-тест. Чи не краш-тест, а тест даного вудлища. Ну, воно не так, не так давно нове. Воно вже в продажу давненько, але у мене воно рахується нове, тому що я ним ще не ловив. Стрій такий доволі, воно таке сухувате. Стрій, я вам скажу, ну, стрій швидкий у нього. Швидкий. Працюватиме воно у мене сьогодні в парі з дайвокастізмом. І зараз ми його сюди швиденько втулимо. Я думаю, должно, має бути добре.
Але прикольно, легеньке, я вам скажу, вудлище саме по собі не важке. Кольця великі, перше кільце знаходиться доволі на хорошій відстані від катушки. Бачите? На стику. Повністю на стику. Е, і отакий ось, ну, баланс у нас, ну, десь тут потрібно тримати. Боже, сонце так світить, капець. А так, в принципі, в принципі, на перший потрях доволі непогано. Я не знаю себе, звісно, як поведе воно зараз на воді, але я думаю, що все має бути добре. Сьогодні я, як бачите, на такому лайтовому закидувати буде як все. На такому лайтовому, коротше, лайтовий комплект. У мене крісло Fox Duralight, триножка, фідер і, в принципі, я готов. По монтажу, значить, такий в мене інлайнік сьогодні. Кормушка в мене, я розпочинаю дев'яносто грам, хоча там хлопці сказали, що буде стояти. Метровий повідець нуль чотирнадцять, фідергамчик. Ну і в принципі, ну, стандартна класика. Гачок десятого номеру. Тут має бути плотва, бо там хлопці ловлять. <laughs> Але я трішки вище, тому що там немає місця де сісти. Так, і що? Сидя зможемо? Не зможемо. Я думаю, що зможемо. Починаю з недалека. От так ось. І побачимо, куди воно стягне нас. Так, коротше, переїжджаємо. З одного місця на друге. Все, приїхала братва. Здорово.
Здорово. Дорогу.
Що ви? Готовитесь?
Збираємось.
Будете плити, пливсти?
Переходить на той берег да.
На той берег, да?
Да, потому що тут немає місць. Заодно перевіримо. Там є вроде би перспективні місця і риба покрупніша. От такі от лящі клюють.
Ага, да, да, да.
Ми покажемо.
Ну, покажете, покажете.
Покажемо, покажемо. Зараз покаже.
Та ви туди під лісок, типа, да?
Да.
Трішки змістився. Нижче по течії. Тому що там така течія була, що просто капець. Тут ось дев'яносто поставив, тупо стоїть як укопана, навіть ківер типа не шатає. А там ж взагалі невиносимо було сидіти. І, в принципі, одна плотвичка є. Зараз будемо ловити другу. Певно, все-таки зараз поставлю більший гачок, щоб більшу насадку насаджувати. І, в принципі, можна буде Пробувати. Плотвичка покльовує, але дрібна. Не знаю, що робити, поставив, коротше, нормальний гачок з нормальною жилкою. І виходить, не клює тепер на неї. <laughs> Тому що там такий пучок, коротше, цього. А ще один фідер закинув на е, попап. На попап поки рухів немає. На цьому в мене це Престон до ста п'ятдесяти грам три вісімдесят. <clears throat> Ну, таке під десну якраз брав. Побачимо, може на нього щось, як то кажуть, увалить. Цікаве. Але поки, поки така обстановка. Буде щось гарне, крупне, я вам, звичайно ж, покажу. Так, друзі, така покльовка. Сумасшедша. О, должна быть хорошая рыба. О, хороша густера. Ух ты. Ну, це вже, конечно, повеселее. Бачите, об'ємну насадку поставив. І густірка приємно вже розміру. У нас на гачку. Дивіться. Ну, це ж вже зовсім інше діло. Правильний ход. О, друзі, чуть не проспав пару покльовку хорошу. Ого. Ну, це хороша риба. Це хороша рибка. Хі-хі-хі. Це ж б така клювала, було б хорошо. Сейчас я вам покажу. Дивіться. Ну, це вже ж куди повеселее. Надіюсь, що я точку накормив. Ще пойдет дело. Короче, спрацював опариш.
Як би сказати, в обильному исполнении. То есть, ну, такий пучок хороший. І гачок у мене, кстати, восьмерка стоїть. Бадоу. Так що на крупняк. Трішки притихло. Клює якось так волнами проходящими. То есть йде, клює, потім пропадає, потім знову клює. Пана. О, здалека, друзі. Уже интересно, что там? Ну, давить хорошо. Ух ты, давить. Хорош, хорош. Опа. Клас. Оце, друзяки, вона. Та плотва, за якою я сюди їхав. І бачите, здалека. Фу. Сейчас вам покажу. Дивіться. А? Оце вона. Що у нас тут? Ох, уж як шурує. Отак. Короче, есть рыбка. Сейчас покажу.
О, на червоного хробака, до речі. Хороша плітка. На червоного рваного хробака, дивіться. А? Це все-таки вже плітка, це не плотва. Єсть. Доволі цікава рибалка. Якщо чесно, бачите, і хороша плотва влітає, багато мілкої, звісно. Хороша густера влітає, але, щоб сказати, там, типа топчик, то ні. Але все одно веселіше. Плотва потихеньку йде, тому що клює такими, знаєте, типа періодами, то клює, то не клює. Це значить, що вона рухається, підіймається вверх на нерест. І тому сто відсотків це можна назвати ходом. Але в переміжку багато густіри. Тобто я не розумію, чого з нею йде ця густіра. Я ще розумію, коли б з плотвою йшла чехонь, тому що, ну, як правило, це одноходки. Ну, тобто плотва йде, потім густіра. Ой, плотва, потім чехонь, потім лящ, потім карась, а потім аж густіра збирається в кучу, тому що для густіри потрібна дуже тепла вода. А чому вона йде разом з плотвою, ну тут поки не зрозуміло. Але все-таки прикольно, Десна радує, рибка бойка, класна. Так що, ще не вечір, будемо до вечора сидіти, подивимося, може щось і буде повеселей. Ну а так, в принципі, бомба. Лайкос. Сейчас, друзі, покажу плотву. Хороша. Дивіться, яка. М? Красавица вообще. Огонь. На червоного хробака. И пойдет. Конечно, не кілуха, але приємно. Що, друзяки, <laughs> нове місце. Перейшов я на нове місце. Люди тут уїхали. Тут краще кидати, і камеру можна поставити якось поцікавіше. Ну, тобто, і кидати можна хорошо. Тому що там, ну, вообще, ну, <laughs> реально така собі історія. Ні, ну, все одно, ну, наловив, як би так сказати. Я не скажу, що там не ловиться чи ще щось. Але питання в комфорті.
Також і тут, наприклад, дуже цікаве місце, тут і закинути можна хорошо, і кущі не мішають. І, ну, тобто все по феншую буде зараз. І ми зараз з вами будемо ловити, будемо ловити плітку. Опана. З дальника. О, иди сюда. Есть там щось? Значит, есть. Хорошо. Сейчас, друзі, покажу вам плітку. Я думаю, вам сподобається. Дивіться. М? Пойдет? Скажіть. Я тоже так думаю. Залікова. Це, конечно, огонь. Я це думаю, напевно, і другого фідера треба теж туди закидувати. Тому що там стоїть все-таки крупна риба. Ну, по крайней мере, крупніша, ніж тут під берегом. Так, і спрацював у нас опять пучок пінка опариш. О, тут клює. Якщо дрібна, то буду переходити на дальняк. А ні, хорош. Ну, мілкіша, чим там, дивіться яка. Мілкіша, чим з дальника, але, але залікова. Бачите? Короче, Можна ловити, ё-моё. Ну що, друзі, як вам рибалочка? <laughs> Вообще рибалка, скажіть, бомба. Я вообще, ну, в такому захваті. Наконец-то на вечір в мене якісь пішли там процеси, якась движуха, якесь щось таке цікаве, коротше. Дивіться, яка красота, як, ну, просто, знаєте, не передати словами е- ці відчуття реально, ну, клас. Хороше. Тупо на червоного хробака. Якось одновременно починає. Все-таки вона проходами, напевно, йде, того що е, одночасно е, плює на обидва, на обидва фідера. Тут дернуло, там дернуло, таке відчуття, що, знаєте, стая так вух, пройшла, коротше, і, і все. Але нічого не з'їла і не причепилась. О, бачите? На хробачка, на червоного хробачка. Дивимося, що тут за рибоїд. О, хороше. Хороше. Ах ти. Ах ти. <laughs> Реально класно. Оце плітка, ё-моё. Оце на бутерброд. Опариш з черв'яком. Дивіться як. Не батон, але ну реально зачетно. Грам триста. Тільки захотів з вами поговорити і зразу клювак. Ну, головне, що вона є, ця клювака, а все остальне чепуха. Дяки. Така подача була шикарна. Не знаю, що там. Ну, покльовка, але йде не важко. Але покльовка була сумасшедша просто. Не знаю, хто це там так. А, я понял. Це у нас полубатончик. Ах ти, блядь. Це у нас полубатончик. Дивіться, яка. Шикардос, скажіть.
От так, туди. Yes, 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 yes. Але клюбака така жирнюча була, я, короче, був в шоці, якщо чесно. Реально, тупо така подача, не встиг даже. Ну, то есть я не камеру почав включати, а підсікати, тому що я розумію, що, що треба таку подачу приймати. Оце густероїд. Хороша густера. Ну така, да. Таку цікаво ловити, дивіться як. Ну, це ж вже густера. Ну, понятно, що для Десни це мелочь. Але на сьогоднішній день, хоча порівняно з плотвою, вона дрібна.
А на що клює?
Так, ну що, рибаки?
Як клює?
Як кльов? Ви що, тролите чи що?
А це ми де ви, ви? Де ми є вообще?
Бля, в Чернігові!
Ми вже неділю плаваємо, плаваємо.
В, Чер... в Чернігові, хлопці!
Ми вже неділю ходимо, де, де, де все ждемо, куди нас приб'є. По туману вийшли, а, а зайти, а зайти не можемо.
По туману вийшли і заблудились. Обалденно.
А ну не буде.
О, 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 дякую. Да. Юр,
Ну що, хлопці?
трохи, трохи взяли.
Взяли? Зовсім трохи?
Зовсім трохи.
Дімон на пінопласт там роздавав.
А, то есть Димон этот самый.
Пінопласт.
Пенопластич. Димон Пенопластич. О, то. Сумка з рибою, да?
Ні.
Да ні, риб сюди не влізла вся.
Не влізла? А ну.
Пришлось отпускать, щоб вся влізла.
Так я теж відпустив більшу половину.
А?
Більшу половину теж відпустив.
О, у нас не більше.
А ну.
А ну-ка, давай.
О.
Давай я тебе покажу.
А ну, показуй. У. Це, конечно, огонь.
На том берегу незабудки цветут.
О, о, оце, наверное, триста п'ятдесят чотириста.
Ну, самая маленькая.
Ну да.
Для сравнения.
Пойдет. Да, там крупніша риба, пацани.
Ну, на, возьми.
Ну тут комарі побільше, блін.
А тут комарі кусаються.
Да сейчас тень пришла.
Так, що то похолодало, я вам скажу. Сонечко заховалося і, в принципі, стає доволі таки прохолодно. І, до речі, на завтра там у нас уже пішов холод, там чотирнадцять градусів днем, а на неділю вообще нуль і мінус один. Ну, тобто, ви розумієте, да?
Залікова сьогодні рибалка. Мені дуже сильно сподобалось, скажу вам чесно. Прямо аж класно. Збираюся, коротше. У-у-у, тихо, тихо, тихо. Все, дивіться. А? Пойдет. Опа. Короче, ось так ось. Понятно, що. Ну, отаку рибку ми, звичайно ж, всю повідпускаємо. Нам така рибка точно не потрібна. Понятно, дивіться. Ну, що тут лишилося? Пару кілограм. Ну так, в принципі, дивіться, яка плотва є, а? Дивіться. Просто ульот. Улов сьогодні, друзі, шикарнючий. Так що трішки половив, трішки лишив, трішки випустив. Ось, давай, давай. І все чітко.